Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними прикметами лютого, який другий день Великого посту, таким буде і літо. А от передбачення синоптиків на вівторок, двадцять восьме лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, слабка хмарність очікується цієї доби на заході, незначні дощі можливі на Закарпатті. Температура повітря вночі два-чотири, денний максимум тринадцять-п'ятнадцять тепла. У північній частині має бути хмарна з проясненнями метеокартина без опадів. На термометрах у нічні години плюс один-два, у денну пору від шести до десяти градусів. На сході мінлива хмарність, але теж переважно за відсутності суттєвих опадів. Термічні показники один-два вночі та шість-вісім вище нуля в світлу пору доби. На півдні країни протягом ночі температура становитиме один-два тепла, у день від семи до десяти градусів. Тут хмаритиметься з проясненнями, проте погода збережеться сухою. Над Кримом безхмарно, тож дощі тут теж мало ймовірні. Температура повітря в нічну пору один-чотири, упродовж дня показники будуть в межах одинадцяти градусів тепла. У центральній частині хмаритиметься з проясненнями, утім за відсутності опадів. Температура повітря становитиме у середньому нуль градусів протягом ночі та плюс сім-вісім у день. Разом із появою обсерваторії в тисяча вісімсот сорок п'ятому році в Києві була створена служба точного часу. Раз на тиждень щовівторка київські годинникарі приходили до обсерваторії, щоб звірити свої годинники з астрономічними, поправку для яких визначали попередньо вночі за окремими зірками. І лише в тисяча дев'ятсот двадцятих, коли в обсерваторії з'явився радіоприймач, уточнювати час почали не з допомогою астрономічних розрахунків, а завдяки прийому радіосигналів, що передавалися службами точного часу. І далі про погоду. Тож на Київщині й у столиці має бути хмарно з проясненнями та, за прогнозами, без опадів. Протягом ночі ртутні стовпчики фіксуватимуть близько нуля, денний максимум до десяти тепла. Вітер прогнозується південний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!